Краса врятує Україну. У Львові пройшов благодійний конкурс краси Miss Beauty of Ukraine.
Аплодисменти!
Давайте ми їх підтримаємо!
Участь у ньому взяли тринадцять красунь із різних куточків нашої держави. Проте титул найкращої Miss Beauty дві тисячі двадцять два отримала вісімнадцятирічна Христина Квасниця із Львівщини.
Емоції переповнювали, тому що ніхто не вірив, ніхто. Ми допомагаємо нашим захисникам, які зараз дозволили нам бути присутніми тут. Це найперше. А якщо говорити в загальному про конкурси краси, це найперше для дівчат самореалізація. Це бути впевненою в собі і багато чого іншого.
Ініціатива провести саме благодійний конкурс краси є першою в Україні, зазначає організатор події Святослав Лозинський. Напередодні проєкт Miss Beauty of Ukraine підписав договір із доброчинним фондом «Рух у майбутнє». Усі кошти з події передадуть туди.
Ми раді підтримувати такий благодійний фонд і раді сьогодні зробити цей проект. І, відповідно, ми сьогодні сто відсотків з прибутку цього проекту ми віддаємо на благодійний фонд «Рух у майбутнє». В тилу ми маємо продовжувати жити. Ми маємо сміятися, ми маємо радіти якимось моментам. Ми маємо навіть сьогодні, я, мені серце радіє, коли люди приходять і просто перший раз за цей час війни, скільки це вже шість місяців, це вже півроку, вони просто навіть пройшлись по цій мінімальній червоній доріжці.
Дефіле дівчат, а також красу як внутрішню, так і зовнішню оцінювали партнери конкурсу та зіркові гості. Серед них актор та телеведучий Андрій Бєдняков. Чоловік зізнається, що Miss Beauty of Ukraine – його перший досвід у суддівстві такого заходу.
Через те тільки що це благодійне, напевно. Саме через це я тут. Якщо моя допомога потрібна, якщо я зможу чимось допомогти у такій справі, то звичайно. Я очікую, щоб він пройшов без сирен. Це найголовніше, чого я очікую. Головне, щоб люди побачили, що життя триває, і ми маємо показувати світу і, перш за все, нашому ворогові, що нас не зламати.
Це хоч якось піднімає настрій та підтримку наших військових, та ті гроші, котрі ми збираємо тут, ми потім будемо віддавати для З С У.
Проте війна не дозволила конкурсу відбутись геть спокійно. Під час проведення почалася повітряна тривога, тож події поставили на паузу, а гостей попросили пройти в укриття.
Ми живемо в таких реаліях. У нас є тут підвальне приміщення, де ви також можете перечекати повітряну тривогу.
Після тривоги ще один зірковий гість, шоумен та ведучий Андрій Джеджула провів серед гостей в залі благодійний аукціон. На ньому продали дві футболки спортсменів київського «Динамо» із підписами цілої команди.
Підписуйте свої футболки максимально, ми їх будемо розповсюджувати по всій Україні серед людей, які мають нагоду і можливість, і бажання придбати її. Я думаю, що це непогана ідея і дуже рідко можна зустріти, коли вся команда підписується, і сучасна команда, не ветерани, легенди, а от діюча команда знайшла час, підписалася. Прикольно.
Загалом на благодійному конкурсі краси Miss Beauty of Ukraine дві тисячі двадцять два з аукціону та від продажу квитків зібрали близько вісімдесяти тисяч гривень. Усі кошти передадуть у благодійну організацію «Фонд допомоги Україні. Рух у майбутнє», звідки їх скерують на підтримку З С У. Яна Сторожук, Андрій Рамбіш, телеканал ен те а.